Готуємо з вами меренговий рулет. Буде дві частини, зберігайте першу і другу частину. В діжу міксера ми поєднуємо білок з кислотою лимонною, тут у нас цукор, а тут пудра з крохмалем. Починаємо наші білки збивати на середній швидкості до появи ось такої білої піни. Піна для бриття, похожа на піну для бриття. Це може зайняти п'ять-сім хвилин в кого як. Тоді поетапно в два-три рази вводимо цукор. Після того, як ми ввели цукор, ми збиваємо ще десь приблизно хвилин десять. Це в кожного також може бути різний час, бо різні міксери. Ось така от густа, плотна маса має бути, але в той же час вона має блистіти, блискуча має бути, бачите? І тепер поетапно вводимо цукрову пудру, перемішану з крохмалем, просіяну обов'язково. І обережно перемішуємо лопаткою зверху вниз, щоб наш, наш білок не осів нікуди. Розігріта духовка має бути на сто сімдесят градусів. От почали готувати і зразу поставили духовку на розігрів. На наше дечко ми викладаємо пергамент і викладаємо нашу масу, розрівнюємо, можна з кондитерського мішка, а можна так, як в мене. Дивіться, як вам зручно. Розрівняли і посипали мигдалевими пелюстками. Можете не посипати, як вам подобається. Мені подобається, щоб їх було багато. Посипаємо і ставимо в духовку на хвилинок двадцять. Дивіться на свою духовку. Має бути такий рум'яний, слегка такий жовтоватий колір, не коричневий ні в якому случаї. Бачите, ось такий от він рум'яний став. Ми його залишаємо дечко відпочивати на одну годину. Тим часом готуємо начинку. Тут у мене пюре полуниці, полуниця кубиком, крохмал і цукор. Все ретельно перемішуємо, доводимо до загустіння і потім в гарячу масу додаємо набухший желатин. Все перемішали і відставили до нашої зборки. Перевернули наш рулет догори ногами на пергамент обов'язково і даємо вистигнути.